На Рівненщині за одну ніч невідомі обікрали чотири церкви різних патріархатів. Про це до поліції вранці повідомили священники. Злочинці навідались до храмів у Березному, у селі Моквин, Кам'янка та Щекичин. На місце крадіжки прибули слідчі. Поліція з'ясувала, що окрім грошей зловмисники більше нічого не взяли.
Близько 8 години ранку до чергової частини поступило повідомлення від трьох священників трьох церков різних патріархатів про проникнення всередину храмів невідомими особами, які заволоділи грошовими коштами. При виїзді на місце події слідчо-оперативних груп було встановлено, що в одному з храмів було викрадено грошові кошти в сумі близько тисячі гривень, це в місті Березно. Крім того, більш нічого з церков не було забрано. В церкві села Моквин Березнівського району викрали сейф з грошовими коштами близько 6 тисяч гривень. Також більше нічого, жодних цінних речей з церкви не було викрадено. А село Кам'янка просто проникли в церкву і, перевернувши всі речі, які знаходилися, і скриньки, нічого не виявивши, злочинці покинули місце події і скрились в невідомому напрямку.
Поліцейські Березнівщини наразі проводять розшукові дії. Правоохоронці повідомили, що діяла одна група злочинців. Оперативники провели обхід приватних господарств, які знаходяться поруч, та опитали людей. Священнослужителям про крадіжки з церков повідомили місцеві. Виявивши зламані двері, отець Борис викликав поліцію.
Зломані двері вхідні. Зразу визвав поліцію, повідомив старосту, касира. Викрили сейф, вскрили для пожертв скриньку. Все на місці. Дякувати Богу, більше все.
Двері взламали і в Свято-Михайлівській церкві. Це також помітили місцеві мешканці та розповіли про це старості.
Але обходив з тієї сторони, бачу центральний вирватий замок. Де що там вже було? Все було понятно, що вже злодії там були. Не так все. Розкидано на касі, розкидані записки, розкидані ікони, ну, що на касі я маю в виду. А в алтарі тумбочки відкриті є. В різниці теж там безпорядок такий, а так то на престолі все там накрито, вроді все на місці.
Андрій обурюється діями крадіїв, адже не розуміє, як можна обікрасти церкву.
Це слаба людина, яка таке могла зробити, бо це на здоровий смисл людини це не могла так просто людина якась прийти і влізти в Божий храм. Це слаба людина, одним словом я можу сказати, більше не можу сказати.
Також злочинці влізли й до церкви, яка знаходиться у селі Щекичин. На місце прибула слідчо-оперативна група, але було встановлено, що нічого вкрадено не було.